У попередніх відео ми вже неодноразово говорили про те, як DC намагається створити свій аналог кіновсесвіту Marvel. Але погодьтесь, це все одно виглядало максимально дивно і безперспективно. Натомість Marvel зараз як ніколи демонструє системність та єднання у питаннях розвитку своєї супергеройської кінофраншизи. Але нещодавно змінилось все. Мало хто зараз це розуміє, але вже буквально за декілька років обидва кіновсесвіти зміняться просто до невпізнаваності. І саме в цьому відео я розкажу вам, чому скоро DC стане новим Марвелом, а Marvel зробить повний перезапуск свого кіновсесвіту і стане схожим на сучасний DC. Що спільного між Флешпоінтом та Секретними війнами, і чому обидві кіностудії використовують один і той самий сюжетний прийом, але абсолютно для різних цілей. Ну і також розкажу, чому у нас буде три супермени. Але з вас лайк, комент та підписка для підтримки мого каналу та україномовного YouTube як в цілому. Бажаю вам гарного перегляду. Скасування майже готового фільму про Бетгьорл, відкладення релізу вже повністю готового фільму про Флеша через те, що треба трошки відмити репутацію Езри Міллера, хаотичні призначення та звільнення, анонси та спростування. Так, з DC останнім часом, скажемо прямо, не все було добре. Єдине, що тішило фанатів, це винесені за дужки проекти типу Бетмена Мета Рівза та Джокера з Хоакіном Феніксом. Але формально всі вони не є частиною загального кіновсесвіту DC, чи як вони там себе називають. Проте 3 місяці тому Ворнери вирішили піти в ва-банк та зробили, напевно, найважливіші призначення за всю історію DC, поставивши головними керівниками студії Джеймса Ганна та Пітера Сафрана. Якщо Ганна, я думаю, ви знаєте як мінімум по «Вартовим галактики», то Пітер Сафран менш відома персона, хоча я впевнений, що з його фільмографією ви теж знайомі. У 90-х на початку своєї кар'єри він працював над дуже сумнівними комедіями, але вже у 2000-х він піймав справжню струю трешових кінопародій і подарував світу декілька частин дуже страшного кіно, «Зустрічі з спартанцями», «Нереальний блокбастер», «Упирячий засос», «Суперфорсаж», «Дуже голодні ігри» і багато іншого лайна. Поки у 2010-х його не переключило на фільми жахів, і він не приклав руку до кількох частин «Анабелі» та «Закляття». А кіновсесвіт DC для нього почався із «Аквамена», далі був «Шазам», «Загін самогубців», який знімав Джеймс Ганн, та продовження, відповідно, цих фільмів. Тут важливо відмітити те, що Сафран у всіх цих проектах виступав продюсером. І хоч продюсер безпосередньо сам не пише сценарії та не знімає фільми, він наймає, відповідно, сценаристів та режисерів, з якими узгоджує глобальну концепцію того, що і як вони робитимуть. Тому всі ці дуже страшні кіна та упирячі засоси відображають бачення самого Сафрана про хороше або, принаймні, комерційно успішне кіно.
Edward, we love you. You're the best. No, Jacob's the Best!
You start with something pure.
Джеймс Ганн, в свою чергу, був фактично одним із найголовніших режисерів і продюсерів, залучених до створення кіновсесвіту Марвел, який він тепер, очевидно, має відтворити під прапором DC. З самого початку його призначення на посаді керівника почало рости багато чуток про скасування тих чи інших фільмів, про рекаст акторів, зміну тональностей і багато всього іншого. Напевно, тому Ганн зібрав всі свої ідеї та напрацювання, які були готові на теперішній момент, та 1 лютого запостив відос, в якому протягом 4 хвилин пітчить фанатам, яким буде DC за його каденції.
Hey everybody, I'm James Gunn. I'm the co-CEO of DC Studios.
Сам формат презентації, якщо можна її так назвати, був трохи дивний, як на мене. Я розумію, що посил був у тому, що типу Ганн сам фанат DC, і він спілкується з мільйонами інших фанатів, так ніби він знаходиться на їхньому рівні. По-простому, без надмірних формальностей та пафосу, як це робить той же Файгі під час своїх кейноутів. Але все одно це виглядало трохи дивно, не знаю, можливо, я просто люблю пафосні презентації. Що ж до змісту його меседжу про майбутнє DC, то цікаво, що воно почалось ось такими словами.
So as many of you know, DC has been disconnected in film and television for a long time.
З цим важко не погодитись, як важко і не оцінити той факт, що про це говорить не якийсь ютубер у своєму відеоесе, а топ-керівництво DC. Але тепер, каже Джеймс Ганн, все буде по-іншому, бо тепер всі серіали, фільми та анімація будуть єдині, об'єднані спільними персонажами, акторами та сюжетами, і вони будуть ділитися на фази. Хоча все ж таки будуть і виключення з цього глобального плану, так, наприклад, Супермен та Лоїс, Джокер, а також Бетмен Мета Рівза залишаються за бортом кіновсесвіту DC і якщо і будуть продовжувати існувати, то виключно як самостійні проекти. Що, якщо чесно, звучить трохи дивно, але цілком прийнятно, як на мене. Однозначно це краще, ніж скасування.
I'm vengeance.
Що ж до повністю нових проєктів, які озвучив Ганн у цьому відео, то варто виділити наступні. Серіал «Волер». Як сказав сам Ганн, «Волер» – це серіал, який продовжує історію миротворця. Будуть задіяні всі ті самі актори. Просто поки він працює над новим фільмом про Супермена, у нього немає часу на другий сезон «Миротворця». Тому поки що буде «Волер». Ну, якось так, напевно, так можна.
Eat peace, mother.
Супермен Спадок. Саме через цей перезапуск Супермена Ганн не зможе зняти другий сезон Миротворця. Це буде не оріджин, а фільм про вже сталого Супермена, який балансує між криптонським спадком та людським вихованням, намагається бути взірцем справедливості, яка стає непопулярною у сучасному світі. Ганн також назвав дату виходу, а вийде фільм вже 11 липня 2025 року.
Ліхтарі. Зі слів Ганна, це серіал з присмаком справжніх детективів. Про двох таких собі цікавих зелених ліхтарів. Якщо серйозно, то корпус зелених ліхтарів – це така собі космічна поліція. За кожним сектором всесвіту прикріплено окремого ліхтаря або команду ліхтарів, які мають доглядати за ним. Так от, у цьому серіалі, який, до речі, теж вийде на HBO, ми будемо спостерігати за тим, як команда зелених ліхтарів буде розслідувати якісь загадкові та незрозумілі події на Землі, але, як виявиться, ці події матимуть наслідки галактичного масштабу. Сміливий та відважний. А оце вже черговий перезапуск Бетмена. Заснований він буде на відносно популярній серії коміксів, присвяченій сину Бетмена, якого виростили асасіни і замість абетки вчили різати горлянки. І от коли малому виповнилось умовно 12 років, батя Миша вирішив перевиховати малого, бо по його кодексу честі вбивати не можна. Але головне, що вам потрібно знати про цей новий фільм про Бетмена, це те, що «Бетмен 2» від Мета Рівза вийде 3 <laughs> жовтня 2025 року. І Ганн з Сафраном окремо вже підтвердили цю інформацію. Окрім анонсів нових фільмів та серіалів, Ганн та Сафран сказали ще багато чого цікавого. Наприклад, те, що актори із серіалів тепер будуть грати у фільмах і навпаки. Але нас цікавить інше. Ну, давайте на чистоту. Всі ж розуміють, що відбувається і чому це відбувається. Warner Бразерс., як бізнес-власник DC, який безпосередньо заробляє на них, дуже хоче розгалужену франшизу з великою кількістю пов'язаних фільмів, де один фільм продає квитки на інший. Ну от прям як у Marvel. Бо Marvel – це їх прямий конкурент, і вони зробили цей продукт краще, і краще його продають. Так склалося, що DC змогло покласти руку на Ганна, запросивши спочатку зняти його один маленький фільм, а потім один маленький серіал, користуючись тим, що Дісней у той час був змушений дистанціюватися від нього через крінжові твіти з його минулого. В якийсь момент Ворнери змогли підкупити Ганна, але скоріш за все не грошима, хоча і цим теж, а творчою свободою.
Is Guardians 3 your final Marvel film?
Yeah.
Я думаю, що Ганну дали повний карт-бланш на будь-які експерименти. Частково про це свідчить і загін самогубців, у якому він очевидно робив все, що захотів, не дивлячись на те, що це порушувало континуум попередніх фільмів, логіку деяких персонажів і багато чого іншого. Але ключовою умовою нових роботодавців Ганна, очевидно, було створення кіновсесвіту такого, як у Марвел. І хто ж, як не Ганн, який приймав участь у створенні КВМ, зможе створити DC Universe? Такий обіг подій пояснює, чому Ганн так радіє і по-дитячому з азартом розповідає про всі ті фільми, які він буде знімати. Тому що це йому дійсно подобається і тому що йому дійсно дозволили реалізувати усі свої фантазії по коміксах, на яких він виріс.
Друге, що очевидно із останнього звернення і всіх цих новин, це те, що він все ж таки прийняв цю ключову умову і явно буде будувати єдиний кіновсесвіт DC по аналогії з Marvel. Тому в цьому 4-хвилинному ролику він зробив дуже багато акцентів саме на тому, що тепер все буде поєднано, що серіали і кіно будуть одним цілим, одні актори, одні персонажі, один глобальний сюжет.
The DCU is connected in film, television, gaming, and animation.
Ну, треба бути просто сліпим чи дурним, щоб не побачити того, що Ганн дійсно збирається будувати єдиний кіно всесвіт. І хоч, можливо, по першій частині цього відео вам могло здатися, що я скептично ставлюся до цієї ідеї, то це не так. Ганн дійсно показав своє вміння працювати із великою кількістю персонажів, робити фільми, що обертаються навколо команд. Тому він, як ніхто інший, має всі шанси впоратись із цією задачею. В своїх інтерв'ю до цього і зараз Джеймс Ганн неодноразово натякав, що головним ключем для перезапуску всієї франшизи буде коміксна арка Flashpoint. Для тих, хто не в темі, дуже коротко розкажу. Flashpoint – це серія коміксів про Флеша, в якій той вирішив врятувати свою матір від вбивства. Для цього за допомогою Спідфорса він повертається у минуле та запобігає її смерті. Але повернувшись назад до свого часу, він побачив, що світ змінився. Так, деякі герої стали злодіями, а деякі навпаки. Подальші події сюжету призводять до того, що з'являються інші спідстери, інші реальності, коротше, з'являється фактично мультивсесвіт із різними варіаціями різних персонажів. Саме таким мультивсесвітом через Флешпоінт кінематографічна DC буде пояснювати наявність декількох Бетменів, рекасти на вже відомих нам персонажів, а також залучення старих акторів на нові ролі. Коротше, Флешпоінт для DC – це така велика сюжетна подія, яка відкриває можливість з нуля перебудувати весь кіновсесвіт, визначити, що є головним всесвітом, які актори грають у ньому ключових персонажів в кіно та серіалах, які події тепер є каноном, а також пояснити всіх попередніх акторів та фільми іншими вимірами, тобто мультивсесвітом, і витягувати їх звідти лише тоді, коли це потрібно для основного сюжету. Це, звичайно, справа не одного року. Сам Ганн сказав, що новий фільм про Супермена буде першим великим перезапущеним фільмом у новому DC Universe, а він вийде аж у 2025 році. А чи знаєте ви, що буде з Marvel у 2025 та 2026 роках? Правильно, будуть секретні війни. Дивіться, яка штука. У 2008 році вийшла перша «Залізна людина». Я купив квиток до кінотеатра «Жовтень» і з великим задоволенням переглянув цей фільм. Потім був «Халк», Тор, перший Капітан Америка і Месники.
We get ready.
20 із чимось річний я із великим ентузіазмом ходив на всі ці фільми. І коли мої знайомі, які не були так добре обізнані з цією темою, питали мене, що то за месники, чи хороший фільм, чи варто їх подивитись, і казали, що чули, що треба перед цим фільмом дивитись ще якісь. Я їм розповідав, що так, дійсно, месники – це кросовер. І для того, щоб насолодитися їм по повній, варто переглянути хоча б 3 фільми із 5, які вийшли на той момент.
Thanks.
Пройшло вже багато років, і перед месниками фінал, про вихід яких знали навіть ті, хто ніколи не дивився кіно, мені почали задавати ті самі питання. Але тепер для того, щоб заскочити до поточного сюжету Марвел, треба подивитися вже не 3 фільми, а цілих 20. Плюс зараз ще й декілька сезонів серіалів. Марвел побудували дуже складну систему із перетином великою кількістю сюжетних ліній і персонажів. Якщо, скажімо, ви можете без будь-якого бекграунду прийти в кіно і подивитись якусь умовну Капітан Марвел, то прийшовши без підготовки на месники фінал, ви взагалі не дуже зрозумієте, що і чому відбувається. Якщо ви не дивились серіал WandaVision, то на другому Докторі Стренджі у вас буде багато запитань. Хоча, якщо ви дивились, то запитань буде <laughs> не менше. Великий плюс кіновсесвіту Марвел у тому, що його творці поважають своїх глядачів. Вони хоч і роблять розважальне легке кіно, по факту атракціон, але вони дозволяють собі опиратися на ту систему, яку вони побудували за роки, і довіряють нам у тому, що ми спроможні в ній розібратися. Тому що досить часто фільми комунікують із глядачем так, ніби у нас капає слина із рота, і ми не можемо утримати в голові речення більше ніж з 3 слів. Але фільми кіностудії Marvel дійсно працюють по-іншому. Вони знають, що ми можемо згадати події фільмів, які були 3, 4 чи навіть 5 років тому. Вони дають нам можливість розібратися у персонажах. Вони довіряють нам у тому, що ми зможемо зрозуміти, як змінився Тоні к 20-му фільму і чому для кожного з цих людей це особиста історія. Всі ці речі Marvel здебільшого нам не розжовує, не проговорює закадровим голосом чи не перевантажує безкінечними діалогами з експозицією. На YouTube є цілий кластер каналів, які роками розбирають деталі сюжетів КВМ, які для загальної публіки залишаються просто непоміченими. Але, як я думаю, ви вже зрозуміли, у такого підходу до глядача є певна ціна. Кіновсесвіт Марвел к 2023 року став просто перевантаженим. Забагато персонажів, забагато сюжетних ліній, забагато подій. З кожним новим роком новим глядачам все важче входити у кіновсесвіт. Перехід частини КВМ у серіальну форму, очевидно, тільки підвищує цей поріг. Банально, навіть якщо зараз активна молодь, там студенти, які ходять до кінотеатрів регулярно, перебуває у віці 20-23 роки, то на момент виходу першої залізної людини їм було всього по 7-8 років. Звичайно, вони потім все це з віком наздоганяють, але глобально це проблема, причому не тільки творча, а й бізнесова. Так чи інакше, бізнес орієнтується на активну молоду аудиторію, яка має бажання, натхнення, а головне час на те, щоб купувати їх медійний продукт. Але не всі ці молоді люди захочуть так глибоко занурюватись у попередній матеріал, бо сходити в кіно – це ок, але робити домашнє завдання перед цим – то вже не дуже ок.
Take that away, what are you? Genius, Billionaire playboy philanthropist.
Якщо ж тупо перестати враховувати попередні фільми, а почати робити вигляд, що їх немає, тоді відвалиться корневий фандом. А це, в свою чергу, і блогери, про яких я казав, які хочеш не хочеш, а розбираючи відсилки у фільмах, популяризують Марвел. Однак вихід з цієї ситуації вже придуманий, бо така проблема вже виникала, і виникала вона у першоджерелах, у коміксах. Так само, як і кінематографічний всесвіт супергеройки, сюжетні лінії коміксів із часом розросталися до неймовірних розмірів. Спочатку для того, щоб розказувати більше цікавих історій, продавати більше нових видань, вводили альтернативні версії старих персонажів, потім об'єднували все це через мультивсесвіти, а потім в якийсь момент стало очевидно, що все це дуже складно і незрозуміло. І для того, щоб почати все з нового листа і спростити сприйняття сюжетних ліній для нових читачів, автори коміксів почали використовувати ребути. Концепція перезапуску всесвітів була притаманна саме DC. Marvel у коміксах використовували такий прийом в основному локально для окремих персонажів чи сюжетів, а от темний всесвіт DC циклічно приблизно раз на 25 років починався наново. Сьогодні Marvel відкриває п'яту фазу кіновсесвіту третім фільмом про людину-мураху під назвою «Квантоманія». Ще протягом четвертої фази ми всі досить добре познайомились із мультивсесвітом та із тими можливостями, які він дає творцям фільмів Marvel. Очевидним є те, що тема мультивсесвіту буде головною та домінуючою протягом наступних декількох фаз і всіх фільмів аж до останніх анонсованих на сьогодні месників «Секретні війни». Канг, як головний антагоніст, так чи інакше ставить своєю метою завоювання чи навіть знищення інших часових ліній або всесвітів. І досить нескладно здогадатися, що, скоріше за все, унаслідок подій у фільмі «Династія Канга» мультивсесвіт буде або зруйнований, або трансформований в щось інше. Наприклад, в одну, але дуже дивну часову лінію з усіма варіаціями персонажів одночасно. Тому що наступні месники – це секретні війни, які в своїх коміксних першоджерелах є одним із найбільших кросовер-івентів за всю історію коміксів Marvel. І такий кросовер якраз став можливий за рахунок того, що всі часові лінії пересіклись в одному місці. Тому особисто в мене немає сумнівів у тому, що в цих месниках ми побачимо не один із найбільших, а найбільший кросовер-івент в історії кінематографу. Під приводом колапсу мультивсесвітів нам покажуть всіх ще живих, а може ще й не тільки живих акторів, які хоч якимось боком мають відношення до Марвел. Тут можуть бути і фоксівські Люди Ікс, і Блейд Веслі Снайпса, і Людина Факел у виконанні Капітана Америки. Коротше, фан-сервісу буде просто нереально багато. Але особисто я впевнений, що користуючись цією сюжетною подією, Marvel повністю перезапустить свій кіновсесвіт. Після колапсу часових ліній та після перетину всіх з усіма та перемоги добра над злом у секретних війнах, на виході ми можемо отримати перезапущений таймлайн, який стане основним, і він буде чимось посереднім з усіх тих таймлайнів, які ми знали з вами до цього. У ньому будуть всі ті самі персонажі, до яких ми з вами звикли. З ними відбуватимуться всі ті події, які ми теж знаємо. Але все відбуватиметься трошки по-іншому, трошки інші деталі, трошки інші послідовності та результати, Плюс трошки різні актори тепер гратимуть цих персонажів. Фактично КВМ після такого ребуту буде тим, чим зараз є кіновсесвіт DC. Ну от дивіться, виходить фільм про Бетмена. Нам показують окрему історію в його перспективі, але мається на увазі, що ми з вами вже знаємо про те, що його батьки вбили, про те, що у нього була якась там штука з літучими пацюками і так далі. Нам все це не показують, просто розуміється, що ми з вами все це знаємо. І нам розказують вже окрему історію, побудовану на тому, що ми в принципі знаємо, що це за персонаж. Так що там говорити, навіть Марвел так само робила із людиною павуком Холланда. Нам не показували його origin, бо ми всі його знаємо. І фільм має на увазі, що ми приблизно розуміємо, що відбулось. Але так само фільм не використовує всі ці подробиці, яких ми не знаємо, для побудови свого сюжету. І все, проїхали, давайте рухаємось далі. Ось вам нова історія про те, що відбувалося з Пітером після цього. Перезапустивши таким чином кіновсесвіт Марвел, Дісней зможе і надалі знімати фільми про Залізну людину, про Тора, про Халка або про Людей Ікс чи Фантастичну четвірку. І будуватись вони тепер будуть на тому, що це узагальнений всесвіт, де є певні ключові події, наприклад, такі, що доктор Беннер опромінився радіацією і став Халком, а Стів Роджерс замерз у кризі і прокинувся через 50 років. Але в цьому новому таймлайні знання окремих деталей вже не буде обов'язковим. Ви не маєте пам'ятати, хто грав того чи іншого персонажа, ви не маєте пам'ятати подробиці тих чи інших діалогів, і всі наступні фільми не будуть опиратися на цю інформацію. Вони не будуть враховувати, що ви маєте знати ці деталі. Вони базуватимуться виключно на якихось певних ключових подіях, пояснюючи нам, глядачам, це таким чином, що в цьому новому таймлайні все одно все трохи відрізняється, тому ніхто не знає, які були деталі, все для всіх по-новому. І саме це вирішить ключову творчу та бізнесову проблему Marvel та дозволить їм знімати фільми і для тих, хто пам'ятає, як все було до саги мультивсесвіту, і так для тих, хто нічого не пам'ятає. Новим глядачам буде достатньо знати просто якусь базову інформацію про те, що таке Спайдермен, і їм не потрібно буде дивитися 5 фільмів із початку 2000-х для того, щоб просто зрозуміти контекст жартів в одній-двох сценах.
Прийми душ, Біле.
You are amazing. You
І щось мені підказує, що поточний менеджмент Marvel, який побудував таку складну і розгалужену систему, зможе показувати хороший результат і в таких умовах, будувати класні та якісні блокбастери не тільки на базі великого кіновсесвіту, а й в рамках окремих автономних історій чи максимум трилогій. Бо приклад цього ми вже бачили. Всі фільми першої фази Marvel були окремими історіями самі в собі, і для багатьох навіть зараз вони є еталоном якісної супергеройки в кіно. Перший Iron Man не мав ні підґрунтя із 20 фільмів, ні задачу будувати кіновсесвіт, але тим не менш це якісний фільм, який цікаво дивитись і зараз. І тут ми повертаємось до DC. Як ви вже зрозуміли, Ганн використовує Флешпоінт для створення пов'язаного мультивсесвіту, чи принаймні рекасту акторів на головні ролі, такі як Бетмен, Супермен, Зелені ліхтарі. Таким чином, DC намагається зараз зробити те, від чого Marvel намагається відійти. Marvel хоче, щоб у них був загальний образ залізної людини із загальною всім відомою історією, замість конкретного Роберта Дауні із конкретною історією, котру всі мають знати. А DC навпаки хоче, щоб у них був не якийсь Збірний образ Бетмена, а новий конкретний Бетмен, і всі знали, що ось цей актор – це Бетмен, і це його історія, і саме вона є каноном. І цікаво, що якраз коли Marvel буде робити свій ребут у 2025-2026 роках, DC планує саме наповну тільки розгорнути свій кіновсесвіт. Дуже такий цікавий збіг, і за цим парадом планет буде дуже цікаво спостерігати. Чи потрібно кидати в DC помідори за те, що вони так незграбно намагаються наздоганяти Marvel, а ті відриваються від них все більше і більше? На мою думку, ні. Побудова кіновсесвіту з фільмів – це хороший бізнес-проект, який, очевидно, себе виправдовує. Marvel були не перші, були франшизи і до них, але таких масштабів, як у Marvel, дійсно кінематограф ще не бачив. І нові секретні війни, я взагалі думаю, поставлять декілька світових рекордів, які не скоро зможе хтось побити. Тому цілком зрозуміло, чому DC обирає саме цей шлях. Вони хочуть продавати квитки, мерч, рекламу і заробляти кеш. Вони користуються робочою схемою своїх конкурентів, підлаштовуючи її під себе. Чи вдасться їм створити якісний DC Universe? Я, якщо чесно, думаю, що ні. Принаймні зараз все на те вказує. При всій повазі до Гана та Сафрана, я не думаю, що у них вистачить скілу, щоб таке витягнути. Але я також впевнений, що з їх приходом ми точно побачимо декілька дуже потужних і хороших фільмів, а можливо і серіалів по DC. Послухавши декілька інтерв'ю з Ганом, в яких він говорить про Супермена, я думаю, що нас чекає дуже хороше і якісне кіно. Ган дуже поважає образ, створений Крістофером Рівзом, і явно буде надихатися ним, роблячи Супермена величним та монументальним, а не приземленим та простакуватим, як це намагався показати Снайдер. Та й Бетмен, Ліхтарі, кожен із цих проєктів може бути реально хорошим фільмом, і від цього всі тільки виграють, незважаючи на те, чи вдасться їм побудувати кіновсесвіт чи ні, чи є ви прихильником брутального та темного DC, чи смішного та кольорового Марвела. До речі, фільм про чорного Супермена вони теж підтвердили, і вийде він всього за рік до нового перезапущеного Супермена Гана. Не чорного, білого.